Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор точка ю а. Сьогодні ми з вами будемо розглядати чергову цікаву дорожню ситуацію, а саме проїзд перехрестя. Досить часто водії, початківці або учні під час навчання в автошколі саме на таких дорожніх ситуаціях допускають помилки, адже забувають, в кого є пріоритетність при проїзді даного перехрестя, ну і чим ми, як водії, повинні керуватися в даній дорожній ситуації. Перед тим, як будемо приступати до розгляду даної задачки, попрошу вас підписатися на канал, натиснути цьому відео вподобайку, ну а в коментарях напишіть, чи сподобалися вам пояснення і чи подобається вам дана рубрика. А ми приступаємо. Отже, в першу чергу нам потрібно пригадати восьмий розділ, а саме пункт вісім крапка три. Отже, коли я завжди пояснюю учням, як розглядати дані дорожні ситуації, ви повинні себе в першу чергу запитувати, чим ми керуємося на даному перехресті. І відповідь нам дає восьмий розділ, третій пункт, вісім крапка три. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Ми бачимо, що в даній ситуації регулювальника немає, отже переходимо до другого місця по пріоритетності, тому що на першому місці регулювальник. На другому місці це вже у нас будуть світлофори. Отже, сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. І от, власне, це наш випадок, тому що ми бачимо, що є у нас працюючий світлофор, який світиться зеленим, є у нас знаки пріоритету. І ось друге, що ви повинні запам'ятати, це те, що при працюючому світлофорі не діють знаки пріоритету. Тобто ось цей знак, головна дорога і табличка напрямку головної дороги, вони зараз не діють. Тобто червоний автомобіль зараз не на головній дорозі, а трамвай не на другорядній дорозі. Як правило, світлофори вони працюють у нас синхронно, дзеркально. Тобто, якщо зелений сигнал світлофора у водія червоного автомобіля, то такий же ж самий сигнал світлофора для тих транспортних засобів, хто навпроти. Тобто в трамвая також основний зелений. Досить часто учні кажуть, а звідки ми можемо знати, які там сигнали світлофорів у транспортних засобів з інших напрямків. Ви повинні пам'ятати, що ви ніколи не будете бачити сигнали світлофора для транспортних засобів з інших напрямків. Ви повинні керуватися тими, що у вас є. А отже, якщо у нас в одинакових умовах знаходиться трамвай і червоний автомобіль, то тут нам потрібно пригадувати шістнадцятий розділ «Проїзд регульованих перехресть», а саме пункт шістнадцять крапка сім. Якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, то трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Тут вас хочу попросити всіх запам'ятати, що трамвай не завжди має перевагу, а лише коли він з автомобілем у одинакових умовах. І отут, власне, така сама ситуація, коли трамвай і автомобіль у одинакових умовах. І ви, як водій автомобіля, бачите, що Одночасно розпочинаєте рух ви і одночасно розпочинає рух трамвай, ви вже розумієте, що трамвай в одинакових умовах вам потрібно пропустити. Тому тут першим буде проїжджати зелений автомобіль, а другим буде проїжджати червоний автомобіль. І для того, щоб ви при вирішенні таких дорожніх ситуацій не допускали помилок, завжди ставте собі послідовно запитання. Я повторюся ще раз, щоб вам краще запам'яталося. Перше запитання – це чим ми керуємося на даному перехресті. Друге, ми вже тоді будемо розглядати, чи вони в одинакових умовах, чи вони будуть керуватися знаками пріоритету. Якщо ви відповідаєте собі, що керуємося світлофором, підказуйте, допомагайте собі, проговорюйте, що зараз, якщо я керуюся світлофором, на знаки пріоритету я зараз не звертаю уваги. І це вам буде дуже допомагати при розв'язанні чи то тестів, чи різних дорожніх ситуацій. Я надіюся, що мої пояснення для вас, як завжди, були зрозумілими і цікавими. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і чекаю ваших коментарів щодо даної дорожньої ситуації. До нових зустрічей!